Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
Сотня обстрілів за добу. Сумщина щодня під масованими атаками росіян. Під ударами житлові будинки, енергетичні об'єкти, залізниця, підприємства. Цієї ночі окупанти знову вдарили, зокрема, по Краснопільській громаді. Там значні руйнування та масштабна пожежа. Більше інформації дізнаємось від очільника Сумської обласної військової адміністрації Олега Григорова. Він з нами наживо. Пане Олеже, доброго вам ранку.
Добрий ранок.
Розкажіть, будь ласка, про оперативну ситуацію на саме на ранок, які громади потерпали від обстрілів найбільше, чи є жертви, чи є поранені, наскільки масштабні руйнування?
Так, хочу зазначити, ворог, як завжди, продовжує свою е, тактику нищення цивільної інфраструктури, цивільного населення. За добу ми фіксуємо понад сто обстрілів. Обстрілам піддавались тридцять сім населених пунктів у п'ятнадцяти громадах Сумської області. Як завжди, застосовуються в залежності від наближеності до лінії боєзіткнення це каби, це безпілотні летальні апарати ударного типу, типу «Шахед». Внаслідок ворожих ударів було отримали поранення дві цивільні особи в Краснопільській громаді по шістдесят чотири роки. Поранення не важкі, надається необхідна медична допомога. Можу сказати, що найбільше обстрілам піддавались Конотопська, Шосткинська і Сумський район відповідно.
А напередодні ви повідомляли, що поранені двоє дітей двох та п'яти років у Тростянецькій громаді. У якому стані діти і чи не більше нині охочих евакуюватися з окремих громад?
Хочу зазначити з приводу двох хлопчиків, які отримали поранення, стан їх не важкий, надана необхідна медична допомога. Фактично мова йде про стресову ситуацію через вибухи. Тобто наголошую, що стан не важкий, необхідна медична допомога надана. Щодо евакуації, можу сказати, що за жовтень місяць з громад, де була оголошена обов'язкова евакуація, було евакуйовано двісті шістдесят осіб, серед них двадцять одна дитина. Протягом за останню добу, зокрема, було евакуйовано вісім осіб, і ми, обласна військова адміністрація, спільно з нашими військовими наголошуємо, постійно акцентуємо увагу не повертатися місцевим мешканцям у громади, де оголошена примусова евакуація, де надскладна ситуація і безпека в першу чергу.
Пане Олеже, яка ситуація в області з енергетикою? Що з водо, з теплопостачанням? Чи є громади, у яких критична ситуація?
Наразі ми констатуємо, що близько двадцяти тисяч абонентів, це здебільшого прифронтові громади, виключно прифронтові громади, залишаються без світла через наближеність до лінії боєзіткнення нашої енергетики, не мають об'єктивної можливості провести відповідні роботи. Ну і в той же час цих прифронтових громад більшість населення, майже все населення евакуйоване. Можу сказати, що ворог намагається нищити критичну інфраструктуру, об'єкти електроенергетики, теплопостачальні підприємства. Завдячуючи нашим комунальникам, нашим енергетикам, проводяться відновлювальні роботи. І наразі ситуація, незважаючи на її складність, залишається стабільною.
Пане Олеже, кілька днів тому росіяни шахедами поцілили по залізничній інфраструктурі Сум. Наскільки вдається зараз забезпечувати стабільне залізничне сполучення у регіоні?
Внаслідок ворожого удара були певні пошкодження, здебільшого це адміністративної будівлі, будівлі, вікон. Спільно з представниками Укрзалізниці, з нашими благодійними організаціями, волонтерськими організаціями проведені відновлювальні роботи. Наразі завдані удари на рух транспорту по станції Суми не вплинув і маршрути руху потягів відбуваються в штатному режимі.
Я дякую вам за вичерпні відповіді.
Дякую.
З нами наживо був очільник Сумської О В А Олег Григоров. На Харківщині четверо людей постраждали цієї ночі через ворожі удари. Росіяни вдарили по регіону одинадцятьма геранями, випустили керовану авіабомбу і ще шістнадцять Б П Л А, вид яких встановлюють. Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. Докладнішу інформацію має Світлана Шекера. Вона з нами на зв'язку. Світлано, вітаю тебе. Тож, як у вас минула ця ніч? Розповідай.
Вітаю, Анастасія. Сьогодні близько четвертої ранку харків'яни почули п'ять потужних вибухів. Пізніше стало відомо, що це росіяни обстрілювали передмістя Харкова. Зранку в Харківській обласній військовій адміністрації повідомили, що під ударами було село Руська Лозова, це Дергачівська громада на північ від Харкова. Там і приватний будинок постраждав шістдесятиоднорічний чоловік. Загалом на світанку поранення дістали четверо людей. І ще одні удари росіяни.
На жаль, не можемо забезпечити сталий зв'язок із Харковом, тому подякуємо нашій колезі Світлані Шекері і спробуємо з нею зв'язатися трохи пізніше.
Одна людина постраждала, вісім поранені унаслідок російської атаки на Дніпропетровщині. Як повідомляє керівник області Владислав Гайваненко, ворог ракетою та дроном атакував Миколаївську громаду Синельниківського району. Серед постраждалих двоє дітей. п'ятнадцятирічний хлопчик лікуватиметься амбулаторно, п'ятирічну дівчинку шпиталізували у тяжкому стані. Спалахнули кафе-магазин, приватний будинок та автівка. Побиті дванадцять осель. По Нікопольщині окупанти били еф пі ві-дронами, артилерією та градами. Наші захисники збили на Дніпропетровщині дев'ять безпілотників. дев'яносто дві ворожих цілі знешкодили наші захисники під час нічної російської атаки. Окупанти атакували однією балістичною ракетою «Іскандер-М», шістьма зенітними керованими ракетами Ес триста. Також запустили сто тридцять безпілотників різних типів, зафіксовано влучання ракет та тридцяти одного шахеда на чотирнадцяти локаціях. вісімсот дронів-перехоплювачів на добу планує виробляти Україна вже до кінця листопада. Про це заявив президент Володимир Зеленський. За його словами, попри удари ворога по оборонній промисловості, українські збройні заводи працюють, держава не втратила жодного виду далекобійного озброєння. Також до кінця року планують запустити у масове виробництво крилаті ракети «Фламінго». А ті позиції, які вироблятимуть з надлишком, мають намір експортувати. Відповідні представництва відкриють у Берліні та Копенгагені.
Наші ракети, а також дрони-ракети, такі як паляниця, такі як Пекло, такі як Рута, такі як фламінго, що з цього ракети, а що з цього ракети дрони. Детально казати не будемо, але я думаю, що абсолютно всі в Україні, і слава Богу, що в Росії також вже бачать за підсумками останнього місяця-двох масовані відповіді на руські атаки по їх енергетичному сектору, який заробляє гроші на цю війну проти нас.
І ми відновили зв'язок з нашою харківською кореспонденткою Світланою Шикерою. На Харківщині, нагадаю, четверо людей постраждали цієї ночі через ворожі удари. Росіяни вдарили по регіону одинадцятьма геранями, випустили керовану авіабомбу, ще шістнадцять Б П Л А, пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. І докладнішу інформацію нам зараз розповість Світлана Шекера. Світлана, будь ласка, ми тебе добре чуємо.
Так, Анастасія, сьогодні близько четвертої ранку харків'яни почули п'ять вибухів. Пізніше стало відомо, що це росіяни обстрілювали передмістя Харкова, били по Руській Лозовій, це село на північ від Харкова, Дергачівська громада. Там горів приватний будинок, поранення дістав шістдесятиоднорічний чоловік. Били також росіяни по Докучаєвському, Роганської громади, там постраждали четверо людей. Троє людей, дві жінки сімдесяти трьох та шістдесяти п'яти років, а також тридцятидев'ятирічний чоловік. Там горіли два приватні будинки, а також пошкоджена газова труба, об'єкт критичної інфраструктури. У Цупівці Дергачівської громади через російські обстріли також пошкоджено приватний будинок. Учора вдень росіяни гатили безпілотниками по Лозівському та Берестинському районах, у Нововолодимирівці Лозівського району та Лигівці Берестинського району на відкритій території після влучання безпілотників зайнялися пожежі, горів сухостій. А в Катеринівці Куп'янського району росіяни вдарили по території сільськогосподарського підприємства. Там також зайнялася пожежа, рятувальники її гасили. І з гарних новин енергетики повідомили, що вдалося заживити усіх абонентів у Лозівській громаді, які були знеструмлені через удари по критичній інфраструктурі. Але енергетики застерігають, якщо в разі перенавантаження мереж тимчасово електрику будуть вимикати. І щойно стало відомо, повітряні сили повідомили про те, що з півночі на Харків знову сунуть ворожі безпілотники. Це всі новини на цю хвилину, Анастасія.
Дякую, колего. Бережіть себе, харків'яни. Світлана Шекера повідомила нам про енергетичну та безпекову ситуацію у регіоні. Між важкою операцією та участю у спортивних змаганнях лише один місяць. У Києві встановили новий рекорд. Ветеран російсько-української війни, який ще у вересні лежав на операційному столі, зараз не просто пересувається самостійно, а долає нові вершини. Рекорд зафіксовано під час святкування дня народження одного з торговельно-розважальних центрів столиці. Софія Буличова побувала на заході та поспілкувалася з людиною, яка ламає стереотипи і завжди рухається вперед.
Море світла і музики, на обличчях сотень відвідувачів усмішки. В одному з найбільших торговельно-розважальних центрів Києва на честь дня народження панує атмосфера справжнього свята. На одній сцені сімдесят артистів, симфонічний оркестр і хор, запальний рок-бенд – і все це живий звук. У першому ряду серед глядачів ті, хто ще вчора захищав Україну на фронті, а тепер потребує підтримки.
Спілкування з ветеранами – це завжди такий особливий момент, тому що е, ти відчуваєш безмежну вдячність за те, що вони взагалі зробили, буквально віддаючи частину себе для того, щоб ми продовжували своє життя.
Більше трьохсот тисяч у нас ветеранів з пораненням. І ми повинні, суспільство повинно комунікувати, повинно прийняти їх. Це наш обов'язок. І я поставив собі за ціль, за мету, щоб ветерани ходили в торгівельні центри.
У Т Р Ц діляться – це свято з можливістю допомогти тим, хто цього потребує.
Це свято задля дуже м, е, крутої мети. Ми е, хочемо зібрати, допомогти фонду Титановим зібрати гроші для протезування наших ветеранів. І тому ми сьогодні запросили е, цей колектив, щоб прийшло дуже багато гостей, щоб вони теж донатили, донатили, донатили.
Творчі та благодійні ініціативи реабілітаційного центру давно стали традицією цього Т Р Ц, а тому концерт із метою зібрати гроші на підтримку ветеранів став логічним продовженням тісної співпраці.
Наша співпраця почалася рік тому, коли ми відкрили кав'ярню як ветеранський бізнес. Зараз вже у нас відкрит тут реабілітаційний центр, культурно-мистецький центр. І нам дуже приємно, що сьогодні святкуємо день народження торгівельного центру. І ми це поєднали з нагородженням, це рекорд України.
Рекорд встановив боєць двісті сорок першої окремої бригади територіальної оборони за позивним «Кузнєц». Минулого року він пішов на фронт добровольцем, воював мало не на всіх найгарячіших напрямках, зазнав поранення під час виконання одного з бойових завдань.
Так сталося, що нас уже зустрічали, а я провожатий, я прийняв рішення заводити хлопців, тобто від машини ми вигрузились від машини, заводити хлопців далі. Кажу, розбіглись по лісу, заземлились, ну, типу, щоб обстріл перечекати. І лежав також, чекав, поки обстріл пройде, і прямо в мене влучила міна.
Боєць втратив обидві ноги, зараз пересувається на протезах. Як сам каже, плисти проти течії та дивитися випробуванням у очі – це сенс його життя.
Бо у нас немає вибору. Ми маємо робити тільки неможливе, показувати найкращі результати для того, щоб далі існувати елементарно.
На тридцять четвертий день після операції ветеран встав на ноги і навіть узяв участь у спортивних змаганнях. Це рекорд для України. Зазвичай лікування і реабілітація у таких випадках потребують набагато більше часу.
Абсолютно унікальний рекорд України, який показує силу і Тих людей, які боронять нашу державу.
Ми дуже довго працювали над експертизою, тому що е, до, е, багато було питань до е, об'єктивної формулювання досягнення та з приводу е, дат е, начала періоду та закінчення періоду. Приклад е, Віктора як героя, то є приклад для всієї країни.
Це свято стало свідченням того, що вміння робити добро – одна з найважливіших людських чеснот. Тож якщо хтось віддав за нашу свободу найцінніше – своє здоров'я, ми маємо віддячити за це і вкотре довести, що нерідко для українців неможливе стає можливим. Софія Буличова, Василь Міновщиков, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.